Катастрофічна ситуація у Красногорівці, або як українське командування продовжує знищувати найкращих українських воїнів. Вітаю вас, шановні друзі. Мені написали родичі бійців, які зараз воюють в Красногорівці, і розказали про те пекло, в якому опинилися зараз їх рідні. Кілька днів тому журналіст Юрій Бутусов звернувся до головкома Сирського і так само розказав про катастрофічну ситуацію в Красногорівці і попросив змінити керівництво, яке є там на місцях. Тому що те керівництво є абсолютно некомпетентним і всі їх накази не відповідають реальній картині, яка там відбувається. Ну а далі я вам просто зачитаю лист сестри одного з військовослужбовців, який зараз воює в Красногорівці. Я сестра старшого сержанта 159-ї ОБ ТРО 118-ї бригади, який з перших днів війни на захисті рідної землі. Пройшов через пекло оборони Бахмута і населеного пункту Кліщіївки, за що отримав відзнаки. Також був нагороджений орденами за участь в АТО. Наразі мій брат несе службу в населеному пункті Красногорівка. Ситуація там катастрофічна. Хлопці кажуть, що такого пекла, як в Красногорівці, вони ще не бачили. До речі, на картах Deep State видно, що вже 50% населеного пункту Красногорівки знаходиться під окупацією російських військ. Кілька днів тому військові почали поширювати в соціальних мережах інформацію про те, що відбувається, але через деякий час їх дописи з їх акаунтів були просто видалені. Зараз вони намагаються телефонувати на гарячі лінії військової прокуратури та Міноборони, щоб зберегти своє життя та життя своїх побратимів. 22.06 командир бригади Стуженко привів абсолютно непідготовлений батальйон на Покровський напрямок. На місці вони були доукомплектовані необстріляними бійцями, які некомпетентні у виконанні покладених на них завдань. Вже через 2 дні, 24.06, отримали бойове розпорядження у Красногорівку. Отримали наказ, який віддавав безпосередньо заступник командиру батальйона Чайка. Згідно наказу, військові повинні були зайняти позиції по виданим картам. Але справа в тому, що ці позиції вже були зайняті ворогом. Тобто їх треба було не зайняти, а відвоювати. Про що оцей замкомбата Чайка нічого не сказав військовим. В результаті бійці опинилися в оточенні ворога. Живих з групи, що вийшли на позиції, орієнтовно 5-6 чоловік, 2 доби без води. Евакуювати немає можливості. Пікапи ТРО спалені у Красногорівці. 59-та бригада броні для евакуації не надає. Екіпірування та засобів захисту та оборони немає. Реби не справляються. У підрозділу є один реб, і той не справляється зі своєю роботою. Небо повністю контролюється ворогом. У 159-й бригаді ТРО немає ні засобів, ні особового складу, щоб вести вуличні бої в Красногорівці. Командир батальйону 159-ї ТРО знаходиться на лікарняному та не володіє абсолютно ситуацією. Командир батальйону 59-ї бригади Богдан Шевчук бездіє та не сприяє збереженню життя особового складу прикомандированого 159-го ТРО, хоча має засоби і можливості для цього. Командування 59-ї бригади бездіє, спостерігаючи, як бійці ТРО гинуть без засобів захисту, щоб в підсумку списати на них здачу Красногорівки. У складі 159-ї бригади ТРО знаходяться бойові сержанти та солдати, які пройшли не раз зону бойових дій, насамперед оборона Бахмута та Кліщіївки.
Але наразі вони залишені на призволяще без засобів оборони та без належного екіпірування задля того, щоб вибілити репутацію командування 59-ї бригади щодо здачі ворогу населеного пункту Красногорівка. Отож, друзі, в черговий раз військове командування, українське військове командування вже розуміє, що Красногорівка все, але їм потрібні люди, на кого вони все це будуть списувати. Саме тому вони закинули пацанів на м'ясо і зараз абсолютно ніяк їм не допомагають. Ну а після втрати Красногорівки вони знову скажуть, що бійці не виконали бойовий наказ, через це населений пункт було втрачено. І я прошу вас, друзі, зробити репост цього відео, щоб якомога більше людей дізналося, як українське командування закидає на м'ясо найкращих бійців та відправляє їх просто на утилізацію. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.